Скажи, будь ласка, які домашні обов'язки у мами?
Гулять с собакой, готовить кушать, покупать обед, мыть пол. Дальше все уже.
Все? Мама втомлюється чи вона це все з радістю робить, як ти вважаєш?
Мама все радість робить.
А буває таке, що мамі набридає і каже, не хочу готувати, прибирати, робіть, що хочете.
Нет.
А чому так не буває, як ти вважаєш? Чому мама завжди всю-всю-всю роботу робить?
Папа тоже помогает.
А, тато допомагає, так? А тато що робить?
Такое все самое.
Точно таке саме, як і мама, так? Вони разом роботу роблять чи одне одному просто допомагають і по черзі роблять?
Помогают. И все.
А які ще домашні обов'язки у тата?
Працювати на комп'ютері.
А що він робить за комп'ютером?
Работу свою делает.
А скажи мені, будь ласка, які домашні обов'язки у тата?
Работати.
А що значить роботати?
Зарабатывать деньги.
А вдома що тато робить? Заробляєш гроші він на роботі, так? А вдома що він робить?
Смотреть телевізор.
А прибирати, їсти, готувати, посуд мити.
Він не хоче.
Помить посуду, поігратися зі мною, помить тарілки, застелить постіль, заказати щось по комп'ютеру.
А що найчастіше замовляєте по комп'ютеру?
Ну, все на інтернеті-магазині.
Орхідеї, там для мене подарки. Ну, і таке.
А крім всього, що мама робить, вона на роботу ходить?
Да, ходить.
А ким мама працює?
Бухгалтером.
А які домашні обов'язки у тата?
Помить посуду, приготовить, погладити, покримити ботинки, поіграти.
А як ти вважаєш, в кого більше роботи домашньої, в тата чи у мами? Хто більше трудиться?
У мами.
А чому в мами?
Тому що вона дуже сильно любить трудитися.
Готувати їсти, мити, прибирати, шити, купляти, мити. Є квартира. І в ній треба прибирати,
А мамі не набридає постійно готувати їсти, прати і прибирати?
тому що у неї багато сил. Тільки вечором вона дихає.
А як мама відпочиває?
Ну, дивиться телевізор, щось там п'є, їсть, спить.